Друзі, всім привіт! Ну що, чудо! Діждався я малих фазанчиків. Скажу так, навіть не замітив, що вона їх вивела. Вона весь час сиділа на кубельці, і, походу, вже вони там днів два чи стільки були. Потім я буквально вранці встаю, думаю, зайду до них гляну, заходжу, не поняв. Що то вона вже вранці вийшла з гнізда і сидить там біля деревцята. Ну, я постукав, вона в сторону відбігла, я побачив, що під нею 5 маленьких. Я швидко вже ж кинувся до гнізда, думаю, що ж вона гніздо кинула. Оказалося, що вона вже, мабуть, днів два вже на яйцях не сиділа, вона вивела 5 і зразу їх вивела, і вже з ними почала тут ходити у вольєрі. Я попробував всі інші яєчка, думав, можливо, там докласти в інкубатор. Звісно, вони вже були всі холодні. Ну, ось так от. Але скажу так, що хорошо, що я отсадив тих самок, того, що було ще нейро яєчок із 17 штучок 3, в яких дійсно були маленькі. Тобто там ще день-два і вони би долупилися. Всі ті були там наполовину зароджені, наполовину там не зароджені. Тобто дійсно інші самки підносили, підносили, підносили. Так що вже буде в мене, як то кажеться, практика, вже буду в наступний раз знати, що то якщо вона сіла, все, зразу треба вже інших самок відселяти. Зараз вам покажу, які. Також писали мені в коментарях, щоб я самця відселив, того що там він там буде малечу бити туди-сюди. Не знаю. Поки він їх не трогає, він біля них ходить, звісно, вона там їх вигріває, все як, ну, все як звичайна курка. Тобто я поки самця не забирав. Харчуються непосередньо малеча чим, я їм комбікорм і змільчаю, такий як порошочок. І окремо там їм поставив водичку. Все, що вони могли доставати. Ну, якось отак, так що на практиці це в мене перший раз. Так що вольєрний фазан сідає на яйця. Все, буду вам показувати, як вони зростають. Надіюсь, все буде класно.